Взуття першого сорту, вага 20 кг, ціна 2,9 євро за 1 кг. Перше в нас попадаються ось такі жіночі черевички. Тканина тут іде нубук. Так, 41 розмір від бренду New Look. Далі в нас ідуть ось такі жіночі, схожі на Тімберленди, темно-синього кольору, 36 розмір, підошва в ідеальному стані. Наступні у нас будуть ось такі чоловічі. Дивіться, Пума. Кедики. Так, новесенька повністю підошва. Зараз подивимося. Розмір тут 46. До речі, Пума оригінальна. Далі в нас ідуть, ой-ой-ой, які круті. Так, розмір тут не пише. Дивіться, які класні. Прям такі боти. Зараз подивимося. 42 розмір. Гарна висока підошва. Далі чоловічі ось такі туфлі темно-коричневого кольору. Носик затемнений. 44 розмір. Далі жіночі ось такі. Гарно виглядають. 36 розмір. Підошва також в ідеальному стані. Далі нам попадаються дитячі. Ось так вони виглядають. Також дуже гарні. Розмір тут 37-й. Не може бути 37-й. 31-й. <laughs> Тому як 37-й. Далі мега легесенькі ось такі жіночі. Їх треба чуть-чуть розправити, вони замнулись в коробочці. Так, розмір тут у нас 39-й. Тут у нас мікс взуття жіноче, чоловіче та дитяче. Ось таке дитяче, тепленьке на флісі. 27-й розмір. Далі ще одна дитяча моделька. Ось так виглядає. 28-й розмір. Наступна у нас буде ось така. Хоп. Гарний розмір, такий маленький, 37. Так, далі ось такі замшеві каблучок, 37 розмір від бренду New Look. Далі якісь м'ягесенькі такі, вони йдуть по довжині як тканина плюс шкіра. 35 розмір, новесенька підошва гарна. Далі ось такі в коричневому відтіночку. Оп.
37 розмір. Наступні у нас будуть чобітки жіночі. Дивіться, які класні. Хоп, замшеві. Так, розмір не пише. Підошва новесенька, гарна. Наступні у нас будуть ось такі жіночі, теплезні також. Розмір також не вказано. Далі нам попадаються уги теплесенькі, зимові, гарно виглядають. Розмір п'ятірочка. Так, наступні будуть у нас ще одна жіноча моделька. Високі чобітки. Ось так вони виглядають. Це екошкіра, 38 розмір. Далі нам попадаються ще одні ось такі дитячі дутики, 30 розмір. Наступні будуть ось такі синенькі, замшеві, жіноча також моделька, 40 розмір. Далі дитячі, ось такі на дівчинку, тепленькі, утеплені зимові, 24 розмір. Далі жіночі, чи це дитячі? Ось такі. Хоп. 32 розмір. Напевно, більш дитячі. Далі. Ось такі на каблучку жіночі. Хоп. Натуральна шкіра, 36 розмір. Далі у нас йдуть ще одні чобітки, замша плюс нубук. Розмір 37. І останній, який є в цьому лотику, ось такі шкіряні темно-коричневі чобітки жіночі, 38 розмір, ідеально новесенька підошва. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Нагадую, ціна 2,9 євро.